Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде незвичне відео, не рецепт, а огляд та розпаковка мого нового помічника комбайна Кенвуд. Відео раніше записувалось на російській мові, тому зараз дублюю його українською. Ось така велика громіздка коробка. Я вибрала Kenwood Chef ікс ель Titanium з серійним номером ка ве ел вісімдесят три двадцять ес. Ця машина мені найбільше сподобалась за своєю характеристикою та описом. Для початку давайте зробимо невеличкий огляд зовнішніх характеристик на упаковці, на коробці самій, а далі розпакуємо, подивимося, що всередині. Діжа, яка має об'єм шість і сім літра, вона також підсвічується, це дуже зручно, особливо коли взбиваєш щось всередині і знімаєш відео, все досить гарно видно, що проходить, який процес всередині відбувається. Мотор потужністю тисяча сімсот ват, це досить висока потужність, він гарно справляється, тобто комбайн з такими важкими замісами, як брьош, чи хліб, чи туге будь-яке тісто. Електронна ручка, яка регулює швидкості, плюс кнопка автоматичного вимкнення, тобто на ті, на тому процесі, в якому зараз знаходитесь. Наступна позначка п'ять плюс один, тобто це п'ять насадок плюс один аксесуар для нашої чаші. І невеличкий маркетинговий хід, тобто за додаткову оплату ви можете до-, придбати собі двадцять п'ять і більше насадок, які підходять до нашого комбайну. І коротенький огляд насадок, які входять в комплект. Це весло, ось така з літеркою К, а також насадка вінчик, яка підходить для взбивання рідких продуктів. Сьогодні зроблю також експеримент і покажу, чи достає наш комбайн, підходить наш комбайн для взбивання одного білка. Наступна насадка гачок тістоміс. Далі насадка з силіконовими накладками по бокам. Дуже добре вона утворює кремову основу з чогось. Тобто я її використовуватиму, коли замішуватиму макарон для макаронажу. Ця насадка виконує функцію силіконової лопатки і дуже добре збирає всі залишки, які залишаються на стіночках нашої діжі. Ця насадка у формі пелюстки в зрівнянні з цією делікатно вмішує в тісто сухі інгредієнти. Ну і блендер чи шейкер, як його ще називають, він йде з термоскла, тобто не боїться як холодного, так і гарячих продуктів. Так як коробка досить велика, важка і громіздка, я її вирішила опустити на підлогу і звідси буду доставати все і показувати. Для початку вони пропонують зареєструватися на своєму сайті, щоб отримувати всі новинки про їхню техніку та продукцію. І далі дивимося, що в нас є. Пакет документів. В кінці відео покажу вам, якими насадками можна що робити. Кому цікаво, додивіться і будете знати, яка насадка для чого підходить. Так, відкриваю документи, дивлюся, що всередині. В комплекті є ось такий ключ. Ним потрібно підтягнути чи послабити трішечки саму насадку, щоб опустити чи підняти її в діжі, коли вона не достає, коли вона занадто високо чи занизько.
Також всередині є, вони пропонують один з аксесуарів, ось така лопатка силіконова. Вона цікава, але, скажу чесно, досить зручна, одна стала з моїх найулюбленіших. Перша насадка ось така пелюстка, сама вона йде пластикова. Наступна насадка йде з силіконовими накладками, все йде окремо, насадка окремо, накладка окремо. Дуже легко знімати і мити. Забираємо захисний пінопласт. На другій частині захисного пінопласту знаходяться дві насадки. Весло у формі літери К, а також гачок для замішування тіста. А ось і сама машина, ось такий він досить важкий, сам комбайн. При відкриванні, будьте обережні, знизу є прорезинові ніжки, на яких тримається сама машина, щоб вона не скользила по поверхні. Після зняття захисної плівки бачимо, що зверху є пластикова кришка, яка не дає сухим інгредієнтам розлітатися з віконцем, за допомогою якого можна досипати інгредієнти, а також діжа і сам вінчик, тобто п'ята насадка, якої нам не вистачало. Коли голову ми піднімаємо, для того, щоб воно досить довго нам прослужило і трималося, ось так відводимо назад і фіксуємо. Все досить легко, досить зручно. Діжа всередині має градуювання з одного та іншого боку. Трошки пізніше покажу ближче, як виглядають самі градуювання. Сама діжа об'ємом шість і сім літра. Покажу насадки зблизька. Ось така ось насадка весло з буквою К, на ній є позначка, тобто сюди підходить ключ, який ми доставали з документів. Тут можна її опустити більше, нижче, вище, нижче, для того, щоб вона доставала сильніше до дна. Ось такий крюк, досить важкий, масивний. І вінчик ось такий досить функціональний, досить е, добротний, <laughs> як у нас кажуть. І пластикові насадки для вмішування інгредієнтів в саме тісто. І діжа. Ось такий об'єм шість і сім літра, досить гарна вона і блискуча. Ось градуювання. Всередині з одного боку в літрах, якщо ми повернемо її, то з іншого боку у нас є кружки, а також унції. Досить зручно. Діжа з боку має ось такі дірочки, отвори, куди входять пази, які знаходяться в самому комбайні. Ми встановлюємо і досить добре прокручуємо до тих пір, поки діжа не зафіксується. Так вона надійно о, тримається в нашій установі, тобто в нашій комбайні-міксері. А далі розпаковуємо останній гаджет, який є в нас. Це наш блендер. І покажу зблизька, як зібрати всі деталі, щоб їх установити кожну на своє місце. З тильної сторони машини можна знайти отвір, куди легко можна засунути увесь шнур, щоб він не заважав і не забруднився.
Комбайн зручний тим, що всі кнопки нажимаються досить легко. Ось одним пальцем я нажимаю кнопку, яка ззаді для підняття голови, все легко піднялося. Також одним пальцем фіксую голову, знову нажимаю кнопку і одним пальцем буквально опускаю голову назад, яка фіксується автоматично. На ролику передач, який підсвічується, є такі позначки: стан спокою, реверс, тобто хід назад, швидкості від одного до шести, а також пауза. Є також зручна сенсорна кнопка для вімкнення світла, для підсвічення самої діжі. Зручно видно, на якому етапі зараз процес, а також під час зйомки відео досить гарно освічує все, що є в діжі. І так, пробуємо вімкнути, все регулюється, крутиться дуже легко, не потрібно ніяких зусиль. І дивимося, яка у нас найповільніша, тобто найменша швидкість. Ось такий ефект замішування рукою. І зараз додамо до максимального. А ось ще досить зручна функція. До прикладу, комбайн працює, у нас руки грязні і потрібно швидко вимкнути, зупинити процес. Підходимо, натискаємо і вся робота зупиняється. Не потрібно знову ручку прокручувати, щоб все зупинити одним натиском руки. А зараз покажу, як установити шейкер. Зверху на машині є ось такий отвір, тобто місце, яке легко знімається, воно на магніті, легко знімати і назад повертати, тобто встановлювати. Кладемо зверху шейкер, прокручуємо до упору, досить, досить міцно він сидить. Коли ми вмикаємо, то працює і міксер, і сам шейкер, все працює одразу. Далі покажу, як установити, замінити вінчик. Для цього нам потрібно все вимкнути, світло і саму кнопку з швидкостями. Підіймаємо голову і фіксуємо до упору, круговим рухом прокручуємо і легенько витягуємо вниз. Далі так само установлюємо. Кожна з насадок має ось такі невеличкі виступи, які мають заходити ось у ці пази. Далі беремо насадку, вкладаємо в ці пази, легенько натискаючи, прокручуємо. Опускаємо голову до кліку за допомогою кнопки і працюємо. А зараз той експеримент, який цікавить багатьох. Чи взбиває така велика машина яйце, тобто білок від одного яйця. Опускаємо голову комбайну і починаємо взбивати з мінімальної до максимальної швидкості. Бачимо, ця машина з одним білком не в змозі впоратися. За допомогою ключа я опустила вінчик трішечки нижче. Як бачимо, консистенція змінилася на легку піну, але далі він не взбиває.
Ось документи, які входять в сам комплект. Ось така таблиця по насадкам, які можна куди під'єднати до нашої машини з кодами. Також є велика інструкція на всіх мовах по догляду та експлуатації. Дуже приємним бонусом є те, що є інструкція на українській мові.
Є інструкція також російською, кому не потрібно. Інструкція до використання цієї насадки, також з силіконовими насадками, накладками насадки, і також по використанню шейкера. Декілька фотографій залишу по таблиці, яка є в самій інструкції, подивитись, якщо буде цікаво. А також дякую всім за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей!